Нам дуже важливо, щоб українці залишалися в Україні, бо головна мета Путіна і наших ворогів в тому, щоб Україна не просто програла, а спочатку знелюдніла для того, щоб програти. Через те заохочення українських дітей до навчання, допомога їм є надзвичайно важливою. І ми ініціювали такий проект спільно з урядом Тайваню про те, щоб не просто допомогти українським школам з комп'ютеризацією, а ми поставимо понад 1000 комп'ютерів і елементи робототехніки, а й навчити вчителів вчити дітей.
Відтепер українські вчителі матимуть змогу підвищити свою кваліфікацію з основ програмування, робототехніки та STEM освіти, природничі науки, технології, інженерія та математика. Договір про співпрацю між Українським католицьким університетом і громадською організацією Всеукраїнський демократичний форум про спільну реалізацію благодійного освітнього проекту Leave No One Behind Partnership. Ніхто не залишиться осторонь. Вже підписано.
Розпочнеться навчання і підготовка вчителів інформатики 24 українських шкіл з Львівської, Івано-Франківської та Полтавської областей, які пройдуть майже річне навчання. І хто закінчить це навчання добре, ми сподіваємося, що всі, бо це буде конкурсний відбір, всі закінчать його добре, ці школи отримають комп'ютерні класи і сучасні набори для робототехніки, для того, щоб українські діти мали можливість вивчати новітні технології на рівні з їхніми європейськими однолітками.
Проект реалізується за сприяння засновника громадської організації «Демфорум» Миколи Княжицького на базі Українського католицького університету. До підписання угоди партнери йшли довго. Важливим було все – від обдумування дизайну до розуміння, звідки на нього брати ресурси.
Зараз технології є на часі. Зараз багато речей йдуть для того, щоб для перемоги йдуть через технології. І нове покоління школярів, які вивчать технології, підуть в університети, ще більше вивчать і будуть робити неймовірні речі для України, для світу. Це те, що передбачає цей проект. Ми дуже хочемо, щоб він був саме таким, як ми його задизайнили.
Цей проєкт дуже важливий і, як то кажуть, на часі, саме під час війни і саме задля майбутнього країни, у якій російський агресор хоче винищити все українське.
Ми розуміємо всі, що відновлення, відбудова країни після війни, вона в першу чергу залежить від людей, які є компетентними, професійними, які є патріотами і для яких Україна є дорогою. І вчителі завдяки цій програмі зможуть пройти додаткове навчання і здобути знання в робототехніці. Це допоможе Готувати дітей, які будуть зацікавлені цією ділянкою і допоможуть Україні ставати більш технологічною країною, але також захочуть залишатися в нашій країні і працювати над її становленням і відновленням.
Техніку від відомого тайванського бренду Acer уже другий рік поспіль передають в українські школи за сприяння Міністерства закордонних справ Тайваню. Цього року проект стає масштабнішим завдяки можливості фахового навчання педагогів, які заповнять заявки та пройдуть відбір. А згодом ці вчителі будуть викладати школярам інформатику за новітніми методиками та з новими комп'ютерами.
Зараз ми запустили і запрошуємо подивитися на наш сайт і наші сторінки в соціальних мережах. Ми запустили моніторингове опитування, які будуть додаткові побажання вчителів, що отримати в рамках цього навчального курсу. А з 17 червня стартує конкурсний відбір і запрошуємо подаватися вчителів і школи до участі в цьому проєкті.
Вже зараз вчителів, охочих підвищити свій рівень, дуже багато. І важливо, що до співпраці долучився саме Український католицький університет.
Український католицький університет відомий тим, що факультет IT тут є одним з найсильніших, якщо не найсильнішим в Україні. І це, я думаю, велика мрія для багатьох вчителів інформатики, які готують наших дітей побути в цих стінах і повчитися тут у найкращих фахівців і викладачів. А те, що це не буде даремно дітям, в нас навіть немає жодного сумніву, тому що наші діти вже зараз своїми руками роблять дрони, роблять різноманітні електронні засоби, перемагають в олімпіадах. І така синергія дуже важлива, як і важливо творити ком'юніті або співтовариство молодих українців, які хотіли би, щоб наша країна була попереду технічного прогресу, тому що саме цей прогрес допоможе нам перемогти.